Всім привіт! Мене звати Ліля, я чайна людинка. Буду сьогодні розливати чай. Це так дивно! Це дуже дивно. Всім привіт! Мене звати Ліля. Хочу записати відео про те, як класно заварити класний чай. Давайте я розповім, що в мене тут буде відбуватися зараз, що в мене взагалі є. Сьогодні ми будемо пити червоний чай з чайного клубу Індзюньмей. Я його вже пила неодноразово, це дуже смачно. Це шоколад, це така кислинка ягідна. Я відразу, я не церемонюсь, як ви бачите. <laughs> Я відразу прогріла свій чайник. Пити чай ми будемо з ось такого чайника з пурпурової глини. Трішки прикручу тут собі. З чайника з пурпурової глини, але насправді для початку, для самого старту, якщо ви хочете просто зрозуміти, чи подобається вам такий, я не знаю, інструмент для самопізнання як чай, то, звісно, краще почати з порцелянового чайничка, з фарфорового. Ось тут десь я розміщу картинки. Він якраз буде найменш, так сказати, найменш затратний по коштах, тобто супер така бюджетна середня історія, але і по взаємодії з чаю він буде самим таким найбільш нейтральним, гарно прогріватися, тримати температуру, тобто це такий інструмент, який буде вам допомагати розкривати чай, але, звісно, не так цікавий і різносторонній, як би це міг зробити там чайник з ісінської глини. А тут ще такий дисклеймер, мабуть, це так називається, <laughs> що чайників з ісінської глини насправді дуже небагато залишилось, бо це вичерпний матеріал, і який вже вичерпався. Але можу сказати те, що якщо ви бачите в якихось мас-маркетах чайних пропозицій там ісінських чайників за 1000, там 2000 гривень, то подумайте, що там може бути всередині, окрім самої тої глини. Наприклад, пластифікатори, якісь домішки, щоб він виглядав отак от глянцево, ідеально. Це неможливо.
Тому обираємо порцеляновий чайничок або ж скляний тіпот, як ви можете побачити ось тут. Він теж супер класно, функціонально допомагає заварити чай, особливо якщо у вас немає багато місця і там часу, щоб розкладати оцю всю церемоніальну штуку. Він вміщає в собі два предмети, і це дуже опціональна така штука, яка теж класно заварює чай, бо скло, воно нейтральне, воно тримає температуру і теж підходить <laughs> під нашу задачу. Тому у нас є чайник або посуда, в якій ми заварюємо чай. Це фарфоровий, скляний чайник або гайвань. Вона теж може бути порцелянова або глиняна, краще, мабуть, порцелянова. Далі у нас є чахай або чаша справедливості. Сюди ми будемо зливати весь наш чайний настій, щоб воно все між собою перемішувалось. І кожен з учасників там церемонії чайної, якщо ви п'єте особливо не сам, або не сама, <laughs> то ви можете отримати рівнозначну, рівномірну порцію кожен собі і зрозуміти, про що був перший, там, другий, третій пролив. І ось так поступово знайомитись з чаєм, знайомитись з тим, як він все ж таки взаємодіє з вашим тілом, з вашими відчуттями.
Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
Трошки відійду від самого посуду, а перейду до того, що я все ж таки зробила. Ще раз повторю, я налила кипяток в чайник і зараз пригріваю інший посуд, це чахай і піалу. Навіщо я це роблю? Щоб при контакті з гарячою водою вона не мала такий сильний перепад і різко не втрачала, так сказати, свою температуру, своє значення. І гарячий посуд нам допоможе трошки знівелювати цю різницю всю і все ж таки дотриматись тих температур, які от ідеальні будуть для нашого заварювання. Тобто прогріти посуд – це must have. Також в прогрітий чайник, коли ми засипаємо чайний лист, він починає вже поступово розкриватися для нас, підготовлюється. <laughs> Підготовлюється? Ну, да. Потроху підготовлюється вже до заварювання, ви можете вже відчувати якісь ароматичні нотки, там ефіри, тому пара якраз таки класно допомагає чаю от зняти, так сказати, свій перший слой. Отак от у нас виглядає наш чай, такий дрібнесенький.
Класичний, класний, медовий, дерев'яний, як я вже казала, карамель, тобто все, що ми любимо в червоних чаях. Що ж, дамо трішки нашому чаю полежати в цій гарячій посудині, щоб знову ж таки він уже почав відкривати нам свої перші смаки. А також перед цим у мене от був чахе. <laughs> Чай ми висипали з іншої посудини. Насправді це не обов'язково мати для чаювання. У мене взагалі це соусник якийсь, а не чахе, але неважливо, він виконує функцію чахи. Це та посудина, в якій ми знайомимося з чаєм. Вона виглядає от в таких варіаціях, може бути дерев'яною, глиняною, теж порцеляновою, неважливо. А ми знайомимося візуально з чаєм, можемо його понюхати, якщо це не пресований чай, він буде більш ароматичний. З чахем ми... Чахе, власне, ага. І після того, як трішки потримали в гарячому чайнику чи гайвані,
Oh my God! Wow!
Nice.
дуже приємний аромат. Просто капець. Просто капець. Я не знаю. Люди, які не пили якісний чай, мені вас шкода. Перепрошую. Так, зараз я теж поясню, що я тут роблю. Але хочу відійти на рахунок якісного чаю. Будь ласка, не пийте чай. Ви цього не бачите. Будь ласка, не купуйте чай мас-маркет, там, наприклад, якийсь Tea House, Ойча, я не знаю, хто там у нас ще є, Клуб Пуер, The Tea, от Tea Army, коротше, все, що от знаходиться в цьому просторі, будь ласка. Ви не зрозумієте, про що я говорю, якщо ви п'єте чай з цих джерел. Я рекомендую все ж таки брати в спеціалізованих чайних. Звісно, це теж можна сказати, що спеціалізовані чайні магазини, але все ж таки вони більше направлені на такий, на масовий, споживацький. Тобто, ну, в цьому немає ніякого созідання, так сказати, немає ніякої цієї глибини. Тому, якщо ви, звісно, хочете просто поверхнево пити смачний ароматичний чай, yes, it's up to you. Це все можлива історія. Просто якщо говорити про Саму суть цього відео, як смачно пити смачний чай, то якщо ви все ж таки за те, щоб і другий пункт у вас теж був присутнім <laughs> в вашому чаюванні, будь ласка, не робіть цього. Ми ознайомилися з ароматом чаю і вже готові до першого заварювання. Зливати чи не зливати перший пролив? Ось в чому питання. Я скажу зливати, якщо ви його купили на якійсь, точніше, якщо ви не знаєте походження цього чаю. Якщо це якась фабрика,
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
якщо це якийсь просто, знову ж таки, конвеєрний спосіб добування чаю, <laughs> ферментування і все інше складання. Якщо ви не знаєте, як саме до вас потрапив чай в руки, краще злийте перший пролив, щоб всі ці речовини, які знаходяться на поверхні самого чайного листа, вони вийшли разом з першим проливом, і ви не споживали якесь сміття, так сказати. Бо, знову ж таки, суть нашого відео – пити смачно смачний чай. Що вам взагалі потрібно для того, щоб почати чаювати? Насправді вам потрібно лише чайник, заварник або будь-яка інша форма в плані там тіпод чи гайвань, чахай. З тіподом це можна опустити, бо в нього вже є вбудований чахай. І піала, насправді. Ну і посудина, звісно, куди ви зможете зливати воду. Це може бути не обов'язково чабань. З чабаню просто це, звісно, набагато легше. Але якщо ви там можете по-тайванськи чаювати або будь-яким іншим способом. Я не закрила. Не дивіться на мій термос. Я ще страждаю <laughs> від його відсутності і користуюся чайником. Давайте ж тоді поговоримо про воду. Один з найважливіших аспектів чаювання – це гарна вода. Гарна вода – це або бутильована, або та, яка пройшла там декілька ступенів очищення, яку ви можете взяти в автоматах там або що. На моєму досвіді вона супер класно теж підходить для чаювання, немає ніяких присмаків, вона теж гарно працює з чаєм, дає йому розкриватися в відповідному його смаковому діапазоні. Бо якщо ми говоримо про там просто кип'ячену воду або якийсь такий інший формат, то там може бути забагато різних інших домішків, які будуть перекривати смак самого чаю, і ви не отримаєте такий самий яскравий, ви не отримаєте такий самий яскравий насичений смак, як могли би отримати з гарною чистою водою.
Перша піала, боже, ви б знали, як я довго цього чекала. <laughs> Бачити чай і не могти його випити — це дуже боляче. Вибачте. Ще в мене тут є на дошці ситочку, але я його зараз рідко використовую, воно незручне, я замовляла його з AliExpress, і це трошки вийшла не дуже гарна історія, бо чай по ньому розливається. Краще брати все ж таки, мабуть, тунельне ситочко, і воно буде набагато зручніше для проливання чаю. Перший пролив, що ж я зробила? Ми, коли заливаємо, ми поговорили, давайте так, ще раз. Ось чому треба писати сценарій, так? Ми заливаємо гарячу воду, тобто ми не використовуємо там якісь 60-70 градусів, як іноді люблять писати для якихось там улунів чи зелених чаїв. Для зеленого і світлого чаю краще, звісно, використовувати десь 85, ну, під 90 максимум. Для червоних пуерів і всіх інших чаїв я б рекомендувала 95-97 градусів, тобто майже кип'яток. Це дозволяє чаю повністю віддавати його внутрішнє наповнення, так сказати, його мінерали, його таніни, речовини, екстрагувати в воді, в кип'ятку, бо якщо вам рекомендують заливати менше, ніж там 85 градусів або 90, то це може бути та історія, коли сировина не досить якісно оброблена, ферментована, або сама її якість першочергова сировини не дуже класна. І якщо ви заварюєте все ж таки більш прохолодною водою, так сказати, більш теплою водою цей чай, то він не доекстраговує певні речовини, які виробник не хотів би, щоб ви їх екстрагували.
Nice.
Перший пролив триває близько 10-15 секунд. Це по моєму таймеру. Там кожна чайна, кожен виробник він рекомендує свій час заварювання, там може бути 5 секунд, може бути 30 секунд, це все дуже різне. Але по моєму досвіду, по моїх відчуттях, по моїй школі в One Tea Tree, я перейняла цю методику, і мені вона супер підходить, коли перше заварювання триває десь 10-15 секунд, а потім ти з кожним разом збільшуєш на ті ж самі 10-15 секунд. Тобто кожен раз ти подовжуєш витримку чаю, щоб він якраз доекстраговував все глибші і глибші речовини, які він в собі містить.
Тут також дисклеймер, важливо не перепивати чай, не витягувати з нього все, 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 що в нього є, бо він може почати екстраговувати вже не дуже гарні речовини, які в ньому знаходяться. Бо чай, він дуже насичений все ж таки мінералами речовини, там дуже комплексний, складний букет. І якщо він на початку може віддавати свої там вітаміни, амінокислоти, там якісь інші таніни, <laughs> то в кінці він уже буде вам більше робити пакостей, аніж користі. Для червоного чаю, наприклад, як у мене, ідеально, мабуть, зробити 7-8 проливів і залишити його в спокої. <laughs> Це буде достатньо для нього. Я згадала, що я вам хотіла розповісти. Як же все-таки <laughs> відрізнити якісний чай від неякісного? По-перше, ви зможете це все зрозуміти візуально, коли ви бачите сам чай, наскільки там він ворсистий, якщо це якісь там голки, наскільки він рівномірно скручений, або ще щось, наскільки він надламаний, не надламаний. Тобто наскільки різняться розміри чаю, наскільки він великий теж, якщо це там не передбачає сама особливість чайного листа. По-перше, візуально ми можемо зрозуміти, наскільки красиво виглядає чай. Так само ж і з кавою. Якщо ви бачите нерівномірні розміри зерна, його рихлість, іншу історію, то ви можете зробити теж висновок, що це не дуже класна кава. А другий чинник – це прозорість самого настою. Ви можете теж, ну, це і від води також залежить, як ми вже зазначили, але по самому настою ви теж можете зрозуміти, наскільки цей чай є чаєм, його маслянистість, його така от текстура, структура і така трішки більш плотніша. Тобто наскільки чай сам теж насичений мінералами і маслами. Це все, звісно, також залежить від виду до виду, але якщо брати якісний чай, то він теж підпадає під цю характеристику. І найголовніше – це перетримати чай. Якщо перетриманий чай, там, якщо ви забули про нього на хвилину більше, не знаю, годину 20 день, то він не має бути для вас таким яскраво відразливим, переекстрагованим в тому плані, якщо це прям настільки Гірка і неможлива для пиття історія. Тобто, якщо ви перетримали чай, він трошки, звісно, вам дає своїм <laughs> чайною гіркотою, але вона не є такою, що ваш аж хоче, не знаю, там скривити, вилити, викинути це і забути про це, <laughs> то це був поганий чай.
Nice.
Основні моменти, які я ще, можливо, забула сказати, це те, що ми завжди чай переливаємо в чаха, щоб він рівномірно змішався, але про це я говорила ще на самому початку. За сам термос або як тримати кип'яток. Це може бути скляна колба, якщо ви от такий от китайський чайник, зараз я теж прикріплю, покажу. Ви можете використовувати для домашніх чаювань, він офігенно тримає температуру, просто незамінна річ. Або якщо ви чаюєте на вулиці, ну або, можливо, не хочете возитися зі скляною колбою, то є отакі от класні термоси з нержавіючої сталі, вони класно тримають температуру, саме такі похідні, трушні, класні термоси. Давайте ще скажу про чайних духів, да, про цю всю історію, коли ми там зливаємо з 10 метрів чайничок, типу от такого формату. <laughs> Ці всі декорації, звісно, ви можете використовувати в своєму чаюванні, якщо ви бачите в них певний сенс, певну значимість для себе, певну естетику, певний, я не знаю, ну, справді, от вам це відгукується, ви цим наповнюєтесь, можете наповнити інших людей, то, будь ласка, звісно, використовуйте це також в своїх чаюваннях. Для мене ж важливо найбільше це сам чай і те, як він працює з нашим організмом, з нашими відчуттями, наскільки він дає оці відчуття присутності, <laughs> наскільки він,
Утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
я навіть не можу описати, наскільки він активує всі наші нейрончики, що це дає просто прекрасні відчуття, стани по будь-якому запиту розслабитися, тонізуватися, там, надихнутися, зануритися в себе більше всередину. Це завжди, завжди про чай, завжди про якісний чай і про те, щоб справді класно вміти його заварити. Тому якщо ви тільки починаєте, <laughs> Тому, якщо ви тільки починаєте заварювати і пити чай, дотримуйтесь наступних порад, і у вас все буде класно. Якщо ви хочете теж відкривати для себе цей великий прекрасний світ чаювання, використовуйте класну воду, чисту воду, гарячу воду. <laughs> Використовуйте заварник, який допоможе вам розкрити чай, фарфор або ісінська глина, але не оця. Чи, можливо, скляний чайник. Використовуйте мінімальний набір посуду, щоб справді зрозуміти і пройти оцей шлях проливів. Це у нас чахай, заварник, піала. Експериментуйте, досліджуйте з часом проливу, заливу, скільки тримати, скільки насипати. Якщо, до речі, говорити про грамування чаю, то я використовую 5 грамів на 100 мл чаю. Тобто в мене тут чайничок 110 мл, і я використовую 5,5 грамів чаю. Для мене це завжди працює, знову ж таки, для мене це вже ідеально вимірена формула. Я знаю, що якщо я додам стільки чаю, це буде ідеально. Потім, звісно, у вас глазомір, смакомір вже налаштується під ваші особливості, під ваші смаки і вподобання, тому просто експериментуйте, досліджуйте. Я намагалася розказати все, що я знаю зі свого досвіду чаювання, роботи в чайній і таких відвідувань <laughs> чайних церемоній. Все, що мені було відомо, я виклала. Сподіваюся, що нічого не забула і поділилася з вами тут. Тому зберігайте, нотуйте собі, робіть якісь поміточки, нотаточки, або при наступному чаюванні просто відтворюйте це відео і також помічайте, чи все ви згадали, чи все ви змогли відтворити. Якщо ви дотримались всіх цих правил і методів, напишіть, як вам розкрився ваш чай, наскільки це було по-інакшому, або наскільки це допомогло вам якось більш уречевити, можливо, ваші здогадки або знання про чай. Пишіть, діліться, <laughs> це буде дуже цікаво. Гарного вам чаю, смачного, насиченого, глибокого. Це вже як тост звучить. <laughs>
Nice.